Зробити родинну атмосферу. Проходьте, проходьте, не стійте там. Я ще запрошую на сцену виконавчого директора організації «Все робимо самі» Анатолія Шекеля. І ми вже розпочнемо наше слово. Воно у нас сьогодні буде не таким довгим, а коротким. От. Я вітаю усіх в цьому залі. Дуже щиро вдячний, що ви прийшли, що ви розділили з нами ту радість десятирічного нашого віку. десять років для громадської організації то є справді е, багато. Е, організація, яка діє щороку, щомісяця, е, до якої звертаються люди за допомогою, до якої приходять діти на заняття, е, яка організація їздить на міжнародні фестивалі і здобуває перші місця, то є справді велика робота, яка несе за собою такі добрі наслідки нашого життя і показує приклад іншим, що потрібно творити, потрібно робити різні добрі справи, тому що негативу у нас і так в світі багато. І дуже приємно, що сьогодні є наші партнери в цьому залі. Сьогодні є люди, які нам допомагали жити, творити ці десять років. І шкода, що в нас сьогодні жоден мер не прийшов, да, бо ми, як є фільм «Сестричка Ді», як одна сестра говорить, я пережила вже чотири папи, а ми пережили вже три мера. <laughs> От, і надіємося, що ще будемо жити і жити. І тому велика вдячність кожному міському голові за ту підтримку, яка надається дитячій організації для творення спільних справ. Е, сьогодні є присутні в залі загальноосвітні школи, ну сьома школа це взагалі, давайте поаплодуємо їм. Е, да, е, сьогодні будуть багато говорити стосовно, як створювалася організація «Все робимо самі», звідки вона пішла. Вона пішла з сьомої школи. Да? Ну не винний я, що я там вчився. <laughs> Тому так вийшло, так сталося, що організацію започаткувала сьома школа. Точніше, підлітковий клуб, а вже організацію створили учні сьомої школи. І е, приємно, що цифра сім, вона завжди, ну, крокує з нами спільно. І ми дуже вдячні сьомій школі за підтримку. І на сьогоднішній день вони дуже багато підтримують нас, ми їх підтримуємо, тобто йде така спільна співпраця. Сьогодні присутня сімнадцята школа, давайте їм поаплодуємо.
Надзвичайна школа, теж дуже класна в нас з ними співпраця, ми дуже вдячні вам за це. Як не звернемося, так одразу маємо допомогу, як вони не звернуться, що маємо, те маємо, теж допомагаємо їм. За наших партнерів ми будемо, ну, протягом всього нашого концерту сьогодні говорити, тому вибачайте, кого може не згадаю, ну таке життя. Але я в цілому дуже всім вдячний. Вдячний за те, що ви з нами, вдячний за те, що ми спільно з вами робимо багато добрих справ. Подяку бувшим членам організації. Ну, можна сказати, що організація пам'ятає за кожну дитину, яка перебувала в цій організації. Ви знаєте, нас починало цю організацію семеро дітей. Це сестри Собко, це Купчинський, це Діма Шкурган і сім'я Чайковських. Давайте їм поаплодуємо всім, тому що, ну, одна людина цього б не зробила. І, можливо би, якби не приходили діти з інших шкіл в сьому школу в клуб, Галина Іванівна не дасть збрехати, багато дітей приходило з інших шкіл. І тому от народилася така ідея все-таки вийти з лав школи і створити громадську організацію. Тому ми на сьогоднішній день вже маємо п'ятнадцять внуків. <laughs>